О, і настав у нас такий найхвилюючий момент. Весняні приморозки. Зараз на вулиці в нас +1, вечір. Теплиці ми напалили. Зараз є 15 градусів. Але вночі в нас має бути, не вночі, а досвіта має бути, прогнозують -2. Але відчуватися буде як -7. Квіти всі вкрили в агроволокно. Волокно досить таке 50-ка, мені здається, таке міцне, грубе. Це в великій теплиці. От ми маємо, можете поглянути, яку <laughs> чоловік змайстрував буржуйку. Досить така велика, гарна. Багато я дров не кидаю, бо зараз так, аби не дуже було жарко, бо мені треба до ранку добре протриматися. Зараз підемо ще покажемо вам маленьку тепличку. О, тут так тепленько, капець, тут вже навіть затепло, трошечки відкриємо лише двері, бо тепличка маленька, от. Але й буржуйка малюсінька, але вона дає дуже-дуже-дуже таке тепло. От дивіться, як розгорілося, аж гудить. Тут дуже тепленько, і думаю, того, що тут оббита теплиця, кругом я оббила її агроволокном. Зверху, знизу. Можете. І тут прикрила так само, тут волокно тонше, але я в два слої прикрила петунії. Ось тут наші петунії, тепленько, гарно їм. І ростуть. Надіємося, що ми витримаємо ці заморозки. Ой, дякую своєму чоловікові, що запас мені дров. Дров багато піде нам, бо в нас прогнозується на цілий тиждень така погода неприємна. Але нічого. Сьогодні цілу ніч буду палити, буду пантрувати в теплиці температуру, але в мене сьогодні ще дуже цікава і гарна новина. Перебирала свої старі вазони, старі пеларгонії. Колись запхала кісточку авокадо, а вона проросла нарешті. Я багато раз пробувала, мені ні разу не вийшло її прорости. Подивіться, яке чудо. Але я нічого про нього не знаю. Як його садити, що з ним робити, так що сьогодні цілу ніч буду читати інформацію про авокадо в теплиці.